Зелено-білий ювілей Львівським «Карпатам» 50.
Львов – це символ певного футболу, це також команда, яка надихає багато людей. Також це певний, можна так сказати, патріотичний, можна сказати, вже рух, цей Карпати переросло, футбольний рух. Це набагато більше, ніж футбольна команда.
Найбільші досягнення команди за півстоліття – Кубок Радянського Союзу та бронзова нагорода першості Української прем'єр-ліги. А рекорд ветерана Карпат Степана Юрчишина – 42 забитих м'ячів впродовж сезону – його одноклубникам досі не вдалося перевершити.
Ці кращі роки, все-таки, я наголошую, що я провів все-таки в цьому клубі, великому клубі, я можу сказати, Карпати Львів. Молоде покоління ще треба прибавляти і прибавляти. Хотілося б все-таки, щоб все-таки в нашій команді були гравці, все-таки вихованці нашого західного регіону.
Нині у клубі багато юних вихованців, які мріють завоювати європейські кубки. Маркіян, попри свій юний вік, займається футболом майже 8 років. Зелене поле – його друга домівка.
Кожна людина, яка займається футболом, буде мати мрію стати футболістом. І я так хочу, хочу грати спочатку за Карпати, а пізніше там вже подивимось.
З нагоди 50-річчя клубу «Карпати» міський голова вручив ветеранам львівського футболу пам'ятні нагороди. Та найважливішою для футболістів залишаються сама гра і підтримка улюблених уболівальників.
Успіх у команді і здійснення цілей, щоб краще грали.
Гарної гри, побільше голів забивати. Ну, і так як мені сказав мій знайомий, більше українських ігроків, щоб підтримували.
Олеся Турчин, Віталій Дмитерко, Львів ТБ.